Ну, а тепер ще одне питання, яке я хотів з тобою розібрати, це вже за твоєю ініціативою, воно справді доволі цікаве. На похоронах Кірка, відомого правого блогера у Сполучених Штатах Америки, якого застрелили нещодавно, де було присутніми понад сімдесят тисяч американців, посилені засоби е, були охорони е, місця, де проводилася ця церемонія. Навіть Дональд Трамп сидів за броньованим склом, але сидів він там не сам певний час. До нього підходив Ілон Маск, вони про щось спілкувалися, навіть вже з'явилися фахівці, які читають по губах. Як вони там що розібрали, я не можу сказати. Ну, власне, не претендую на, тут на оцінку, бо не є навіть приблизно, не маю розуміння, як там читають по тих губах. Але все ж таки, врешті-решт, вони розійшлися, потиснувши один одному руку. Це видно на відео, і е, Білий дім, і Ілон Маск опублікували у себе у акаунтах фото їхнє спільне.
Мгм.
Тобто Трамп нібито справді проявив прихильність до Маска. Як ти думаєш, чи це так, чи це означає повернення Маска в команду Трампа, чи це щось інше?
Я думаю, це спроба Маска, тому що він все ж таки для себе зрозумів, що політична влада перебиває владу грошей, і він має таку амбіцію, він, як я розумію, залишився в непоганих відносинах із Джей Ді Венсом, не там ще з кимось, але це його вже значно попустило.
Угу.
Він от намагається от проявити десь покірність і повернутись, але я думаю, що настільки близько він вже не потрапить. Його просто не пустить Сьюзен Вайлз.
Угу.
Тому що, знову ж, цей фактор Вайлз багато хто недооцінює, про неї мало говорять.
Угу. І скажи глядачам, хто це така, бо, можливо, не всі знають.
Це керівниця адміністрації Дональда Трампа, це,
Ну, як Єрмак у президента Зеленського.
та, тільки вона абсолютно непомітна, про неї супер мало говорять. От вона – це ідеальний сірий кардинал. Вплив має колосальний, просто колосальний. Абсолютно відсутність принципів, емпатії, жорстка, холодна, системна, методична. Її задача, як, ну, вона політтехнологиня і одна з найкращих на планеті в цілому. От в нашій професії мало жінок, але ті, які заходять, то беруться за справу серйозно. Вона ще з Рейганом працювала, щоб ви розуміли. Дуже потужна. І вона все зробила, і Маска взяла, і потім прибрала спеціально. Ну, от у неї був план, якого вона дотримувалася, дотримується. Просто що вона, її задача не Америкою керувати, не робити, щоб американцям краще жилося. Її задача не на міжнародній арені досягати якогось успіху, війни закінчувати, домовлятись. Її задача Номер один, щоб Трамп став президентом, вона її виконала. Номер два, щоб він цю владу утримав і щоб він консолідував її в руках. І задача в тому, щоб максимально централізувати владу, тому що то він її найняв з метою виграти вибори і побудувати авторитарний режим. І вона цим займається, решта її не цікавить. Тому я думаю, що Ілон Маск, його десь ще будуть використовувати, тому що краще десь його тримати поряд. Тобто дуже якісно вони використали цей прийом відчуження.
Угу.
Це е, так часто робив ще папа, ну папа Римський робили в свій час. Е, там якийсь монарх е, заривався, накручувався бігудей, е, думав, що він самий потужний. Папа відлучав його від церкви, його перестали сприймати навіть власні васали. Він потім приповзав до папи, молився, той знімав з нього відлучення, але вже тримав його трошки так на короткому повідці. Так само з Ілоном Маском. Його відлучили, він побув в, так, в цьому чистилищі. Тепер він намагається повернутися, але знову ж на той рівень він не потрапить.
Ну, а скажи, будь ласка, й- й- ти кажеш, на той рівень не потрапить. А для чого Маск тепер, ну, хорошо, якщо не керівниці його адміністрації, то Трампу, для чого Маск?
Ну, Маск досі важливий, ну точніше його компанія.
Угу.
Я про це і говорив з самого початку, що тут є певна взаємозалежність, просто що Маск не знає, як цим скористатись, бо він не знає, як це працює.
Угу.
Він знає е, багато що про бізнес, але він нічого не знає про політику і ну, про, про те, як цей політичний світ взагалі влаштований. А, він, він не зміг на свою сторону перетягнути Конгрес, хоча були у нього всі шанси. Ну, то тема для окремої розмови. Космос дуже важливо, тому що так, Штати могли б переключитись, могли б переключитись на, на Virgin, могли б переключитись на, там у Амазона є якась програма, але вони всі, там Blue, Blue Origin, що таке, ну, коротше, не, неважливо.
Угу.
Але вони всі відстають значно від SpaceX, значно. Для того, щоб вони вийшли на той рівень, на якому є SpaceX, потрібні роки. Прям, ну, щоб наздогнати.
Угу.
А цих років немає. І десь, якщо навіть Трамп не розуміє всіх деталей, то все ж таки якісь обривки інформації у нього в голові вони закріплюються, і він на це звертає увагу. От йому якісь яскраві образи запам'ятовуються, він такий, Росія там чи хто нас переганяє в космосі, Китай переганяє, маємо наздогнати, маємо там на місяць полетіти. Це все яскраві речі, які от він сприймає як успіх, тому що це популістичні яскраві історії.
Угу.
Тому йому це потрібно. Я думаю, що Маска будуть використовувати, Маску потрібні державні контракти, у них буде якась співпраця, але просто Маск вже не буде жодного впливу в політичному аспекті мати.
Я пригадую нашу розмову з тобою не на камеру про те, коли виник скандал із Маском, це було кілька місяців тому. Я виказував припущення, що тепер Трамп буде орієнтуватися на Росію. В Росії Роскосмос, є як доставляти астронавтів на міжнародну космічну станцію, ну і так далі. Але мені так зараз, ну, вбачається, що відносини Москви та Вашингтону суттєво погіршуються, і в тому числі через сприяння Пекіну робити це Москві більш впевнено, тому що Москва отримує певне більше підтримки, прихильності з боку Піднебесних, хоча й раніше її було немало. Ну і ця історія з поверненням співпала, ну не зовсім там година в годину, але м, співпала з погіршенням цих відносин Москви і Вашингтону. Чи це означає, що Трамп дійсно тепер м, відмежовується від Путіна і далі про контакти Москви і Пекіну не варто говорити? Це просто на заключення таке питання, чи справді таке можна зараз такий висновок робити? Через Маска, через історію з Маском.
Я так не думаю. Я думаю, що він загориться тільки найвищим бажанням, тому що з Трампом роблять зараз рівно те, що вони зробили з Маском.
Угу.
Його відлучають, його ігнорують задля того, щоб він шукав сам способи набитись. Ну, і це працює. Це з ним працює, як і, ну, просто, ну, шедеврально. Це Сі Цзіньпін показав.
Угу.
Те, як він, ну, щоб потрапити на аудієнцію до імператора Сі, відтермінував і продаж Тіктока, і заблокував чотириста мільйонів доларів військової допомоги Тайваню, тільки щоб Сі не ображався, тільки щоб Сі погодився з ним спілкуватися.
Угу.
Ось так, мені здається. Це не відмежовання з його боку. Це просто, йому кажуть, ти тут от за оцю лінію не переходь. Тут тусовка для віп-диктаторів, ти там тусуйся в, в оцій компанії. А йому дуже хочеться, тому що він любить в ексклюзивних тусовках бувати.
Угу. Угу.
Він любив оці тусовки з Вайнштейном, ну, з усіма витікаючими, та, якщо хто знає цю історію, якщо не знає, подивіться в інтернетах. На каналі, отака коли коротенька, не знаю, ну не то що реклама, щира рекомендація. На гарний розбір бачив історії на ніч, здається, канал називається український. Там розбирають дуже детально цю історію з Вайнштейном. Якщо ви не знаєте, що це, то це прям, ну, от там, я сам думав записати, але лінуюсь, там купу треба, це прям вбити треба півмісяця, щоб зробити відео, а вже є. Тому, якщо комусь прям цікаво, рекомендую подивитись.